Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, яка називається «Що росте в саду?». Зараз будуть перед вами з'являтися предмети. Вам потрібно сказати, що росте в саду. Любі малята, скажіть, помідори ростуть в саду, так чи ні? Чи росте в саду яблуко, так чи ні? В саду росте груша, так чи ні? Баклажан росте в саду, так чи ні? Слива росте в саду, так чи ні? Вишня росте в саду, так чи ні? Капуста росте в саду, так чи ні? Персик росте в саду, так чи ні?